Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили питальну форму Present Indefinite Tense, так? Е, ну, пам'ятаєте, да, ще раз, е, що Present Indefinite Tense питальна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на початку речення. Да? Я співаю, будь ласка, do I sing, так, yes I do, no I don't. Ти співаєш, do you sing, так, yes I do, no I don't. Ми співаємо, do we sing, так, yes we do, no we don't. Вони співають, do they sing, так, yes they do, no they don't. Він співає, does he sing, так, yes he does, no he doesn't. Вона співає, does she sing, так, yes she does, no she doesn't. Так, молодці. Так, тепер запишемо обставини, які ми використовуємо у present indefinite tense. Напишемо обставини, які ми викор... обставини, які використовуються у present indefinite tense. А потім повторимо усю тему. Так? І так, every day, тире, every day, кожен день. Every day, кожен день. Every week, е, кожну, кожний тиждень. Every week, кожний тиждень. Every month, кожний місяць. Every day, е, кожен день. Every week, кожен тиждень. Every month, е, кожен місяць. Далі often, часто. Sometimes, іноді. Often, часто. Sometimes, іноді. Always, зараз. Always, always, вибачайте, завжди. І так, sometimes іноді, often часто, always завжди. Записали, так? А тепер давайте візьмемо три форми present indefinite tense. У нас сьогодні підсумкове заняття та обставини ми проходимо у трьох формах: стверджувальної, заперечної та питальної. Я пою кожен день. I sing every day. Ой, я, вибачте, я співаю кожен день. I sing every day. Ти співаєш кожен день. You sing every day. Ми співаємо кожен день. We sing every day. Вони співають кожен день. They sing every day. Вона співає кожен день. She sing every, she sings every day. Він співає кожен день. He sings every day. У третій особі однині ми додаємо закінчення E S чи S. Так?
He sings every day і she sings every day. Далі, заперечна форма, пам'ятаєте, як утворюється за допомогою допоміжного дієслова е, do та заперечної частки not, а у третій особи однині does та заперечної частки not. І коли є does, закінчення E S у смисловому дієслові відсутнє. Я не співаю кожен день. I don't sing every day. Ти не співаєш кожен день. You don't sing every day. Ми не співаємо кожен день. We don't sing every day. Вони не співають кожен день. They don't sing every day. Вона не співає кожен день. She doesn't sing every day. Він не співає кожен день. He doesn't sing every day. Так. Питальна форма, пам'ятаєте, е, питальна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Do I sing every day? Так. Yes, I do. Ні, no, I don't. Далі, ти співаєш кожен день. Do you sing every day? Так. Yes, I do. No, I don't. Ми співаємо кожен день. Do we sing every day? Yes, we do. Так, ні, no, we don't. Вони співають кожен день? Так. Do they sing every day? Так. Yes, they do. Ні, they, they don't. Він співає кожен день. Does he sing every day? Так. Yes, he does. No, he doesn't. Вона співає кожен день. Does she sing every day? Так. Yes, she does. No, she doesn't. Роз, пам'ятай, розуміло це? Домашнє завдання. А я, я їду, я, давайте візьмемо який, яке дієслово. Я е, хожу до парка кожний тиждень. Я йду до парка кожен тиждень. I go to the park every week. Поставити у три форми: стверджувальну, заперечну та питальну. I go, я ходжу до парка е, кожен тиждень. I go to the park every week. Записали? Розуміла? До побачення, goodbye.